Про мій досвід ходіння по воді. Старозавітній пророк Йона втікав від Господа до Таршішу. Я теж намагалася ослухатися Господа і повернутися в Україну всупереч його волі, і опинилася в шпиталі з миготливою аритмією і тахікардією. І з кожним днем е- ситуація погіршувалася, вводили препарати, які були для мене алергенами, не сприймали мої попередження всерйоз. І через п'ять днів я вже не могла підійняти голову від подушки. Але я розуміла, якщо я не буду сумніватися, я зможу це перебороти і я зможу сама вийти з реанімації. Це здавалося неймовірно. Просто настав той день, я розуміла, якщо ще на день я залишуся, я вже шість днів не спала вночі, я вже просто не витримаю. І коли свідомість ще працює і я все чітко і критично оцінюю, треба робити цю спробу. Варто додати, що вже була одна спроба, і я втратила свідомість, і я не змогла це зробити. І це було важко. Я відчувала цю підтримку Господа. І коли я залишалася просто сама, і ніхто мене не розумів. Ні мої знайомі, які приходили і погоджувалися мене забрати зі шпиталю, ні медперсонал, всі були налаштовані не те, що недружньо, а навіть більшість антагоністично, що я не хочу лікуватися, а це дуже дороговартісне лікування в реанімації. І я змогла це зробити. Я довірилася Господу, я відчувала цю підтримку. І я вийшла, я підписала документи, які від мене вимагали, що я розумію складність ситуації і небезпеку. І в мене було бажання просто вийти і лягти на зеленій траві. Я не розуміла, як я зможу без підтримуючої терапії, без медикаментів вижити сама в кімнаті без допомоги, коли я не маю Ну, не підтримки, нічого, просто сама. Коли я не можу ступити крок, тахікардія посилюється, і це сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, і це миготлива аритмія, це дуже низька сатурація, сімдесят і менше. Ну, це просто нереальні речі. Але я доїхала на таксі з колежанкою і навіть підхопила ще вірус, вона була хвора, очевидно. І я змогла, е, я відчувала радість, мир, спокій, ніякого страху. Я розуміла складність ситуацію, але я, ситуації, але я відчувала цю підтримку Господа. І я змогла тиждень протриматись сама, і потім е, е, прийшло, прийшов е, молодий юнак з церкви, скупився на мою картку. Ну, в мене були крупи і так далі. Я змогла навіть щось приготувати дуже легке, навіть піднятися, пройтись по кімнаті. Ось моє, мій досвід ходіння по воді. Ви пам'ятаєте, що апостол Петро е, ішов назустріч Господу по воді, але засумнівався і почав тонути. І в мене теж був досвід, інший випадок, коли я розуміла, що з погляду людського глузду це нереально. Але я теж засумнівалася, і я не отримала те, що Господь, що Господь хотів дати, чим Господь хотів благословити. І зараз я намагаюсь побороти ці сумніви, і я не знаю результату, але сподіваюся, що Україна почує і покається, і визнає цю провину за гоніння євреїв, і матиме мир на своїй землі. І я намагаюся всупереч людському глузду, всупереч якимось установкам людським, об'єктивним якимось видимим ситуаціям, можливостям, що це неможливо. Але я намагаюся це робити, я відчуваю спонуку від Господа, і коли я роблю якісь інтервали, я відчуваю, що Господь чекає від мене. Я розумію, що мої відео на техні... з технічного погляду, вони досить такі проблемні, але я не маю інших технічних засобів. І навіть зараз з проблемним станом здоров'я я намагаюся це робити і намагаюся достукатися до кожного серця, щоб вся Україна схилилася перед Господом і отримала мир на своїй землі, бо це єдино можливий варіант. Нехай Господь благословить і дарує мир в кожне серце.